Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Ось орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Там ми можемо перевірити вам автомобілі. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V 12-го року, 14 300 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 152 тисячі рідного пробігу, авто в рідній фарбі. Контакти продавця є, авто офіційне, куплене в салоні в Україні. До речі, зазвичай на авторинках ми таких не зустрічаємо. Може, хтось шукає собі такий варіант, телефонуйте до власника. Можна? Дякую. Покажу вам в салоні, як виглядає. Сьогодні дуже холодно, тому всі по машинах. Audi Q3 в такому оригінальному кольорі. Дуже рідко зустрічаємо. 19 рік, 25 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, в S-лайні, 160 тисяч пробіг. Такий панорама. Так, дозвольте. Чорний шкіряний салон. Так вона виглядає. За всіма деталями звертайтесь до власника. Subaru Outback, 18 рік, 22 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, 130 тисяч пробіг. Так, є люк. Так, салон комбінований. Трошки вам покажу. Hyundai Santa Fe, 16 рік, 15 тисяч ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 110 тисяч пробіг. Світлий салон. Peugeot 3008, 12 рік, 8750 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 230 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні.
Toyota RAV4 9-го року. Щось давно ми їх на ринках не зустрічали. 10 300 ціна, 2,2 дизель. Пробіг, на жаль, не вказаний. Можна я загляну на секунду? Так, механічна шестиступенева коробка. Так, пробіг не бачу. Клімат, підігрів сидінь. Audi Q7, 18 рік, 27 800 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка.
Ну, це перевірено, вкладає.
Так, номер телефону ось тут має бути видно. 93 тисячі пробіг.
Ви, якщо маєте там,
Панорама, світлий салон шкіряний.
вони.
Джип Компас 21-го року, 16 тисяч ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, 92 тисячі пробіг. Я перепрошую, можна? Так, трошечки. Салон комбінований. Зараз закрию. Audi Q5, 14 рік, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 192 тисячі пробіг. Так, тут номер. Як вона виглядає. Є панорама. Так, там водій зайнятий, тому заважати не будемо. Всі деталі за телефоном. Renault Kadjar 15-го року, 17 777 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 252 тисячі пробіг. Так. Ага. Так, номер є. Так, що там у нас? Там дуже багато написано, але нічого не зрозуміло. В чудовій комплектації, один власник з Франції. Так. Ага, все добре з автомобілем. Так, дозвольте. Так, салон комбінований. Так він виглядає. Так, тут протерли лобове. Має бути краще видно. Ось так, вся інформація, номер телефону. Буде ще торг.
Така свіженька Audi Q5 в S-Line. 20 рік, 36 400 ціна. Двохлітровий бензин. А, це у нас гібрид. Бензин електро, автоматична коробка, плагін гібрид, 98 тисяч пробіг. Так, світлий шкіряний салон. Так, можна? Дякую. Я так трошечки покажу.
Покажіть, так, подивіться.
Угу. Дякую.
Це є плагін.
Тата. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota RAV4. Офіційна, 12 рік, 16 500 ціна, 2,5 газ, бензин, автоматична коробка, повністю обслужене авто, 180 тисяч пробіг. Так, ага. Ну, трошки видно. Кого цікавить, звертайтеся. За вказаним номером телефону на ціннику. Kia Sorento, 10 рік, 12 700 ціна, 2,2 дизель. Так, 258 тисяч пробіг, можливий обмін. Коробка автоматична. Так, чохли на сидіннях стан не покажу вам. Салон шкіряний. Думаю, що потертостей не дуже так буде. Тігуан другого покоління, 19 рік, 19 300 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 108 тисяч пробіг. Так, є панорама. Світлий шкіряний салон. Так виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Volvo XC40. 19 рік, 22 400 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 145 тисяч пробіг. Так, є панорама. О, червоний шкіряний салон. Так виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь.
Оленка.
Volkswagen Tiguan першого покоління, 16 рік. Так, 13 850 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 135 тисяч пробіг. Номер телефону. Тяжко сьогодні трошки з тим дощиком, але добре, що закінчився. Ага. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. За деталями до власника. Audi Q3, 17 рік, 16 450 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 206 тисяч кілометрів пробіг, авто обслужене. Панорама, шкіряний чорний салон.
Kia Sportage, 21 рік, 19 400 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка, офіційне авто в рідній фарбі, 87 тисяч пробіг. Так, підігрів сидінь, клімат-контроль. Hyundai iX35, 15 рік, 14 900 ціна. Так, номер телефону має бути видно. Двохлітровий дизель, механічна коробка, 203 тисячі пробіг. Так, зараз власника попросимо. Я тут трошки покажу. Дякую. Салон комбінований. Підігрів сидінь. Так, свіженький Audi Q5. Сьогодні перший раз на авторинку. 15 рік, 18 550 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, 180 тисяч пробіг. Так, коричневий шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорама. Ну, клімат, підігрів сидінь, звичайна комплектація, преміум плюс. Так, і чорна. Чорна у нас в S-Line 2017 року. 19 450 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, 176 тисяч пробіг. Панорама. Чорний шкіряний салон. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат. Тігуан другого покоління, 18 рік, 29 500 ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, 158 тисяч пробіг. Ми давно дизельних не бачили на ринках у Львові. Ну, клімат, підігрів сидінь. Там вже по комплектації все уточнити у власника. Nissan X-Trail 15-го року, авто з Європи, 15 200 ціна, буде ще торг, 1,6 дизель, автоматична коробка, авто семимісне, так, є люк, один власник. Так, номер телефону має бути видно. Авто обслужене. Так, трошечки покажу по салону, але краще уточніть все у власника.
Nissan Qashqai офіційний. 12 рік, 9450 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 233 тисячі пробіг. Так, номер телефону 067 759 31 28. Так, авто від першого власника. То було б добре, якби так було. Стан не буде видно, бо чохол на кермі. Підігрів сидінь є. Треба все перевіряти. Volkswagen Touareg, 11 рік, 14500 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, 260 тисяч пробіг. Так, авто сильно затоноване. Всі деталі вже уточнити у власника. Так, сьогодні щось єдиний фордик на базарі. Поки ми тут поки що знайшли 19 рік, 12500 ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка. Так, 152 тисячі пробіг. Є люк. Салон комбінований. Такий компактний.